Мова – одне з багатьох див, створених людьми. Вона віддзеркалює душу народу, його історію. Бувають такі ситуації, коли навіть звучання рідного слова стає причиною особливого душевного стану, емоційного збудження будь-якої людини, не кажучи вже про тих, хто наділений емоційно-образним баченням світу. Тож нехай наші почуття на цьому святі стануть не тільки емоційними, а й яскраво колоритними і незабутніми.
Добрий день! Вас вітають учні п'ятого А класу Харківського ліцею сто дванадцять. двадцять першого лютого всі народи землі відзначають Міжнародний день рідної мови. За недовгий час свого існування воно вже стало традиційним. Адже це один з тих днів, коли кожен має змогу відчути себе частиною свого великого народу.
Заснування Дня рідної мови має велике значення, адже за оцінками фахівців у світі значна частина перебуває під загрозою зникнення у найближчі десятиріччя.
Року повністю перестають вживати близько десяти мов. Для того, щоб мова не зникла, за, за свідченням науковців, необхідно, щоб нею спілкувалося при, принаймні сто тисяч людей.
В Україні цей день відзначається з дві тисячі другого року, коли з метою зміцнення державотворчої функції української мови президент України підписав відповідне розпорядження про відзначення Міжнародного дня рідної мови.
Рідна мова – це та мова, що перше засвоюється дитиною і залишається зрозумілою на все життя. Рідною мовою прийнято вважати мовою мову нації, мову предків, яка пов'язує людину з її народом, з попередніми поколіннями і їхніми духовними надбаннями.
Українська мова – одна з найбагатших, наймилозвучніших в індоєвропейській мовній сім'ї, пройшла нелегкий тернистий шлях, поки стала державною в незалежній Україні.
Є десятий офіційний статус, закріплення десятою статтею Конституції України.
Як довго ждали ми своєї волі слова, і ось воно тепер співа бринить, бринить, співає українська мова, чарує, тішить і п'янить.
Трембітна мова, музика, калина. Звучи в розмові повсякчас, звучи. Говориш ти, говорить Україна, о рідне слово більше не мовчи.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата й вічна, молода.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Говорячи сьогодні про рідну українську мову, не можна не згадати про полум'яних синів українського народу, які зберегли її і донесли до нас. Серед цих людей відомі вам Григорій Сковорода, Квітка Основ'яненко, Леонід Глібов, Іван Франко.
Близько п'ятисот разів видавалися твори Шевченка Україні після його смерті. Вони перекладені більше як ста мовами світу. Послухайте, яка чудова мова в його віршах.
Ну що б здавалися слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Не оцурався того слова, що мати співала, як малого повивала і з малим розмовляла.
Не оцуравсь того слова, що про Україну сліпий старець, сумуючи, співає під тином.
Мова співуча і натхненна, гнана і переслідувана, принижувана і охрещена. Колобською вона була, є і буде коренем народу. Витерпівши страшне лихоліття, тортури перегорівши, як криця, дійшла до нас загартованою і мужньою.
На одній міжнародній конференції було названо три мови, які найкращі для світу: італійська, українська, грузинська. Триста тисяч пісень склала Україна цією мовою.
Що найцінніше в житті кожної людини – рідна мати, рідна земля, рідна мова. У рідному слову початок усіх початків людського буття.
Пам'ятаймо завжди про це, бережімо, плекаймо, забагачуємо, примножуємо красу рідної мови. Людина, яка забула свою мову, не живе, а існує.
Не замовкай ніколи, рідне слово, іскрися жартами та піснею життя. Над нами квітни завжди високо, щоб сяяв щастям український край.
Тож побажаємо всім українцям, що свято бережуть українське слово, щастя, натхнення, добра, миру, світлого майбутнього. Живіть повноцінним життям, досягайте вершин, адже у ваших руках доля нашої країни. Всього вам найкращого. Зі святом!
Ми талантами своїми.